Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Сьогодні говоримо на військову тему, тому що мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Рада вітати вас, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати з такої позитивної новини, але я розумію, що за нею щось може критися, якась небезпека. Станом на зараз от по Україні не було запущено протягом минулої доби жодного шахеда. Якась просто дивина. Так, ворог здійснив обстріл, зокрема, керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69 по Запорізькому напрямку. Сили ППО відпрацювали, збили їх успішно. Водночас жодного шахеда не було в повітряному просторі. Що це за такий дивний хід, що сталося? Як ви собі трактуєте?
Ну, власне, я хотів би сказати про те, що треба спостерігати хоча б кілька днів, чи будуть відбуватися атаки надалі, і тоді ми зможемо, ну, зробити хоча б принаймні якийсь аналіз того, що відбулося. Тому що, як людину військову, кажу відверто, в будь-якому разі, знаєте, певна тиша, вона напружує. З іншого боку, якщо ми говоримо про тишу, я, звичайно, зараз з іронією це кажу, на фронті, то вона відсутня від слова взагалі. Є активність ворога по різних локаціях, по різних відтинках. Це стосується і Курського фронту, це стосується Покровська, Новопавлівського напрямку, це стосується Лиману, Куп'янська, Запоріжжя. Тобто фактично скрізь на усіх напрямках є ворожа активність, є намагання ворога просуватися вперед. Інша справа, що, скажімо, на деяких напрямках у нього нічого не виходить взагалі, на деяких, на жаль, є, скажімо, і просування, і ситуація, ну, скажімо, дещо, якщо не критична, то неприємна для нас. Знову таки, тут вже говоримо про ті ризики і виклики, які на цих напрямках виникають. А от що стосується саме шахедних атак, то знову таки не хочеться поспішати з висновками, тому що, чесно кажучи, мені здається, зараз будь-який висновок або прогноз щодо використання шахедів по тих чи інших об'єктах критичної цивільної інфраструктури нашої держави з боку росіян, все-таки ці прогнози, ну, скажімо, будуть не зовсім точними. Тому почекаємо, тоді, я думаю, можемо зробити навіть тоді вже якийсь хоча б попередній висновок.
Погоджуюсь повністю, зачаровуватись не будемо, дива від росіян не чекаємо, ми чітко знаємо їхні плани і наміри щодо окупації. З приводу напрямків, пане Сергію, зокрема, ситуація в Торецьку загострюється, пишуть аналітики Deep State, росіяни наближаються впритул до наших позицій, активні бої йдуть за місто. Дуже багато туди, говорять самі бійці, перекинуто сил противника. Тобто вони там провели ротацію, підкидають нові сили, навіть нову дивізію туди підтягнули.
Тиснуть на Торецьк, тиснуть на шахту Торецька. І відзначають військові, що дуже хаотичні зараз позиції, немає навіть чіткої лінії розмежування. Як ви думаєте, що задумали з приводу Торецька росіяни? Ну, звісно, що їх цікавить окупація, але яка тактика їхня може бути на найближчий період?
Ну, по-перше, хочу нагадати, що ворог дійсно давно вже окупував у мріях Торецьк, хоча у нього нічого насправді не вийшло. На сьогодні ми говоримо про те, що лінія фронту дійсно є дуже динамічною на цьому відтинку, дуже динамічною, і ви самі, власне, зараз підтвердили, посилаючись на наших побратимів, що ситуація, вона змінюється, тому що є, скажімо так, тактичні певні просування у нас. Зрозуміло, що є у ворога. Він дійсно провів ротацію, він дійсно зосередив там, в тому числі і свої якісь відповідні резерви, які йому вдалося віднайти, то, власне, ситуація є дуже хиткою і вона може змінюватися. Знову-таки, багато що буде залежати від того, які заходи з нашого боку буде приймати командування, проводити які заходи, які рішення будуть застосовувати, тому що, ще раз кажу, для ворога цей напрямок є, та, власне, як і всі відтинки, надзвичайно важливим. А ми спостерігали, що тенденція, скажімо так, зміщення атак ворога саме на Торецьк відбуватиметься після того, як ворога вдалося, ну, принаймні, на цей період на сьогодні точно зупинити у напрямку Покровська. Тому ми бачимо, що і, скажімо так, дуже рухається в тому числі Лиманський напрямок, якщо ми говоримо про інші відтинки, тому що ворог намагається там діяти відповідно на відповідних плацдармах річки Жеребець. Власне, ми бачимо, що ворог хоче розвивати свої плацдарми і на правому березі річки Оскіл. Ми бачимо, що ворог, можливо, буде зараз, і це, ну, не то, що навіть можливо, а очевидно, здійснює певні рухи своїми силами окупаційними у напрямку Костянтинополя. Там ситуація у цьому напрямку є не дуже, скажімо так, приємною на сьогодні для нас. І тут знову-таки багато що буде залежати від того, які рішення прийматиме командування. Можливо, навіть там відхід на завчасно підготовлені позиції. Сподіваюся, що вони дійсно підготовлені. Можливо, продовження боротьби, тому що, ну, скажімо, з нашого боку будуть контратакуючі дії. До речі, хочу сказати, щоб зараз не склалася думка про те, що знову все пропало і нам треба рити помиральні ями. Наприклад, контратакуючі дії з нашого боку на різних, підкреслюю, відтинках, вони все-таки сьогодні стали, скажімо так, системними. І це вселяє певну надію про те, що нам вдасться вкотре не допустити прориву фронту на тій чи іншій ділянці, я підкреслюю, ділянці, не напрямку. Ну і, можливо, нам вдасться також, якщо не стабілізувати ситуацію, то принаймні ворога зупинити і мати можливість відповідно діяти далі.
Пане Сергію, ви вже пригадали ось буквально перед цим Покровський напрямок, і там росіяни, я так розумію, зосереджують свої основні наступальні сили. Водночас вони там забуксували, відзначають всі зараз військові аналітики, військові оглядачі, що є там таке буксування їх. Що відбувається? Ми стримуємо, правильно я розумію?
Абсолютно вірно. Я вже сказав, що вдалося досягнути комунікації між суміжними підрозділами. На сьогодні я вже сказав про те, що є у нас системність контратакуючих дій. Це якраз той інструмент, який, власне, і дозволив зупинити ворога, який не дав можливості йому на сьогодні, на цю хвилину, не просто дійти до Покровська, а навіть за задумом ворога проводити там міські бої. Я хочу сказати, що усі ті дедлайни, які росіяни для себе визначали, зокрема на Покровському напрямку, вони давно вже пройшли. Ми на сьогодні, коли з вами спілкуємося, маємо початок другого місяця весни, 1 квітня. І, власне, ще раз кажу, всі дедлайни пройшли. Я розумію прекрасно, що, можливо, допускаю таку думку, можливо, є певні дедлайни до 9 травня. Для Росії це скрепна дата, так звана. Звичайно, буде парад, вони його планують проводити. Треба Путіну буде щось з трибуни про щось заявити. То я думаю, що активність зараз на цих відтинках, про які ми з вами, зокрема, говоримо, вона буде зростати, тому що треба показати якусь перемогу. Ну і, власне, вкотре будемо говорити про те, що це в тому числі от така активізація ворога, це сигнали на геополітичному рівні. Це без перебільшення сигнали для адміністрації президента Трампа, тим більше на фоні тих заяв, які очільник Білого дому зараз робив, в тому числі і по поведінці, як він каже, кремлівського диктатора. Хоча, знову-таки, він потім свою риторику дещо пом'якшив. Так що активізація бойових дій, вона буде продовжуватися, ворог нарощуватиме інтенсивність. Знову-таки, що ми можемо протиставити у цьому плані? По-перше, ми можемо протиставити наші удари, контратакуючі, як я сказав, продовжувати наносити втрати ворогу. Вони на сьогодні є доволі таки, скажімо так, високими, тому що ворог, наприклад, і можна вже про це говорити, втрачав, зокрема, у цьому місяці, який завершився у березні, понад 300 людей за один квадратний кілометр української території. Це великі втрати. Ну і ворог поніс великі втрати, по-моєму, це навіть рекордні втрати у знищенні артилерійських систем. З нашого боку ми знищили понад тисячі, там з величезним хвостиком, понад тисячі артилерійських систем ворога. Це суттєвий результат. Сподіваюся, це якраз і дасть той результат, коли ворог не зможе далі просуватися.
Так, і ще трохи позитивних цифр. Є от аналітика від, знову ж таки, Deep State. Вони зробили так звану динаміку окупації української території росіянами. І от ми бачимо, починаючи з січня, так, піднімалась, піднімалась ця кількість захвачених росіянами квадратних кілометрів. От ми бачимо, пік був у листопаді, і далі пішли на спад вже в грудні і в січні цього року, лютий, от березень найменше. Зараз поки що там 130, 133, якщо я не помиляюсь, квадратних кілометрів.
Абсолютно вірно, так.
Тобто динаміка окупації падає, ми бачимо, що росіяни кидають багато сил, але поки що топчуться, ну, по суті, на одному місці.
Так, абсолютно вірно. Тут мова може йти про те, чи зможуть росіяни знайти відповідні резерви, і де вони, питання, їх знайдуть для того, щоб продовжувати проведення боїв такої інтенсивності. Ми бачимо, що інтенсивність дійсно вона зросла, вона на сьогодні вже десь на рівні січня нинішнього року. Тобто це суттєве підвищення після того, як березень, скажімо, був менш інтенсивний. Тому питання в резервах, в ресурсах і, відповідно, зараз триває боротьба двох генеральних штабів, нашого і ворожого, про те, як ці резерви застосовувати і де можливо нанести той удар, який, по-перше, може бути відволікаючим. Я зараз кажу про обидві сторони, може бути, скажімо так, таким, що завдасть ворогу найбільших втрат. Сподіваюся, більше того, впевнений, що наш генеральний штаб, він ворога переграє, тому що ми бачимо, що результати на гора наш генеральний штаб, наші збройні сили на сьогодні можуть дати, і вони це показують.
Так, при тому, що росіяни нерідко порушують правила і звичаї війни, ми це знаємо, і от зі свіжого є, що російські військові застосовують заборонені хімічні речовини на Куп'янському напрямку. Про це пише Центр протидії дезінформації. І, в принципі, так, вони там активізувались на тому напрямку. Як ви бачите, які перспективи у ворога на Куп'янщині?
Ну, скажімо так, бажання у ворога величезне там є, величезне в плані створення більш великого плацдарму, вони намагаються його розширювати. Хоча, бачите, сили оборони наносять ворогу там ураження, відповідно, здійснюють ураження тих переправ, які росіяни намагаються налагодити саме з лівого на правий берег річки Оскіл. Але для ворога важливо, щоб там закріплення це відбулося на так званих маленьких плацдармах. Тепер мова йде і має йти про накопичення відповідного особового складу. Ми бачимо, що в будь-якому разі основна компонента, якою ворог сьогодні діє на багатьох напрямках та практично на всіх. Звичайно, є присутність механізованої компоненти, тим не менше, основне – це піхота. І, власне, ворог намагається накидати тої піхоти на правий берег річки Оскіл для того, щоб рухатися відповідно по тих напрямках, що я сказав. Можливо, ворог також буде намагатися, ну, скажімо, наші оборонні порядки на цьому напрямку розрізати, збільшивши свої плацдарми, як я власне сказав, ну і продовжувати рух у напрямку Куп'янська та Куп'янська-Вузлового. Це, скажімо так, найближчі завдання, які на сьогодні з боку росіян очевидні. Тому з нашого боку теж очевидно, що треба ці плацдарми максимально знищити, а власне, якщо вдасться відкинути ворога на лівий берег річки Оскіл, це буде взагалі, на мій погляд, ідеальний варіант.
Почула вас. І ще хотілося б показати трошечки позитивних новин, зокрема ефективну роботу наших сил оборони. Є ось відео, та теж у Діпстейті побачила, то поділюся з вами і глядачами. Так, секундочку, зараз приберу це і покажу нам відео. Так, є. О, готово. Так, це робота наших... Ага, не дуже довантажується зараз, секундочку. Довантажує система. Так, це робота повітряних сил Збройних сил України, це поблизу Білгородщини, район Демидівки та Кондратівки. От, влучні удари наші авіатори, як бачимо, по детонації здійснили. Ось. І ще був один влучний удар, так само наших авіаторів, це Олешки на Херсонському напрямку, трошки перескакуємо, але хочеться показати, і це черговий привід для гордості, от, як відпрацьовують наші авіатори.
Так, це колишня військова частина сил протиповітряної оборони. Зараз знаходиться в районі Олешек на території тимчасово окупованої частини Херсонщини. Там якраз було нанесено ураження по ворогу. Ми бачимо, що воно є вдалим, сподіваюсь, з максимальними втратами для ворога.
Так, з'явилася інформація, що був самоуражений командний пункт ворогів в Олешках. От, і Міг-29 з українськими пілотами скинув американські бомби влучно, з яскравою детонацією, потужно. Дякуємо надзвичайно принагідно нашим захисникам, всім, хто боронить нас на небі, у небі і на землі. Пане Сергію, ще один напрямок дуже викликає багато зараз занепокоєнь, це Сумський, якщо можна про нього трошки поговорити. Які загрози там, бо ворог активний там і поблизу Басівки, і інші населені пункти наносять удари, закидають кабами Сумську область. Що там ворог зараз може?
Ну, власне, тут треба відзначати, що триває терор місцевого населення. Ворог максимально хоче уражати і уражає критичну цивільну інфраструктуру. Цей терор, він, ви бачите, не зупиняється. Що стосується, скажімо так, наземної компоненти, то дуже активно працюють диверсійно-розвідувальні групи.
Я думаю, що мета у них теж така: зайти на певні ці локації на Сумщині, спробувати там закріпитися для того, щоб надалі наступні, скажімо, групи могли допомагати їм в розширенні відповідно тих самих плацдармів. Ці плацдарми вороги розглядають як створення такої собі буферної санітарної зони, відповідно вже на території Сумської області. То зрозуміло, що на сьогодні сили оборони головне завдання своє вбачають тому, щоб такі групи знищувати, максимально не давати ворогові закріпитися. Говорити там про якийсь черговий величезний наступ росіян на сьогодні не доводиться, хоча, звичайно, відповідні ризики на сьогодні існують. Знову таки, ми будемо звертатися до досвіду попереднього відео, тому що ми бачили саме системну роботу повітряних сил, ми бачили системну роботу нашої авіації, яка якраз працює по різних відтинках, в тому числі і по території, зокрема, Російської Федерації, по знищенню командних пунктів, тобто це те, що має зруйнувати ворожі плани, тому що втрата управління військами, зрозуміло, вона приводить до хаотичних дій ворога, вона в будь-якому разі негативно впливає на його дії і так чи інакше, але гальмує будь-які його наступальні дії. Тому ця системна робота нашої авіації, вона продовжується, вона буде продовжена. Я думаю, що таких випадків ми зараз ураження ворога будемо бачити більше, в тому числі на Сумському напрямку. Хоча, ще раз кажу, тут дуже висока вірогідність того, що ворог, на жаль, буде продовжувати саме такий авіаційний, в тому числі терор з свого боку, намагання уразити наші населені пункти, наших людей авіаційним озброєнням. Оце є дуже серйозним питанням.
Так, і ми бачили кадри евакуації, даруйте, як забирали і людей і дорослого віку, і похилого віку, і тварин звідти теж евакуювали всіх з прикордоння, тому що надзвичайно високі ризики, ну, обстріли кабами, вони дуже небезпечні і не припиняються, на жаль. З
Абсолютно так.
приводу підсилення українських військових та тих, хто може вплинути на ворога, я кажу зараз про зовнішні сили. Запланована зустріч військового керівництва України, Британії і Франції задля обговорення результатів коаліції охочих і обговорення можливого миротворчого контингенту, який може зайти на територію України. Як вам ця ініціатива, пане Сергію? Тому що я спілкуюся з різними експертами, абсолютно полярні думки. Одні говорять, так, нам це потрібно, нехай заходять, нехай стануть в містах тилових, але це будуть наші гарантії безпеки, хоча б якісь на даний момент. Є інший табір експертів, які говорять, та ні, ці миротворці нам ніяк не допоможуть, от у нас були ОБСЄ, і чим вони допомогли, просто їздили, їх нікуди не пускали, їхня ефективність ніяка була. Як ви оцінюєте цю ініціативу з миротворцями, ваш особистий погляд на цю історію?
Ви знаєте, я впевнений в тому, що ті гарантії безпеки, які сьогодні обговорюються, будуть обговорені, в тому числі з представниками військових делегацій Франції та Британії, вони перш за все мають вести мову про продовження надання нам допомоги у вигляді озброєння, тому що говорити на сьогодні про якісь миротворчі контингенти, по-перше, це дуже зарано. Все буде визначатися тим функціоналом, який таким підрозділам буде надаватися. Звичайно, перш за все, Україні потрібні воїни, які стануть з нами поруч. Чи готова на це Європа? Ну, давайте не будемо забігати наперед, але у мене це викликає дуже великі сумніви. Тому зброя, зброя, ще раз зброя і боєприпаси до неї – це найголовніше, оце є гарантіями, в тому числі і нашої безпековості, це те, що можуть використовувати і будуть використовувати на полі бою сили оборони нашої держави. І ще раз кажу, що стосується функціоналу представників інших держав військових, то ми його побачимо, він буде озвучений або, скажімо так, ця ідея взагалі буде відкинута. На те вона й миротворча місія будь-яка, що вона має захищати той мир, який прийде на нашу землю. Поки що ми говоримо про те, що нам треба стабілізувати лінію фронту, не допустити прориву фронту, власне, нанести ворогу максимальні втрати і контратакуючими діями продовжувати рвати ворога, різати його на шматочки. Для цього, ще раз кажу, потрібна зброя. Оце те, що на сьогодні найголовніше. А забігати наперед, ну, скажімо, займатися певною конспірологією мені б не хотілося.
Почула вас, пане Сергію. Якщо говорити конкретно зараз про якісь зразки озброєння, чи можемо ми виокремити те, чого нам бракує? Тому що в нас такі бувають періоди прямо у повномасштабній війні, коли ми говоримо, зараз нам потрібна далекобійна зброя, так, нам потрібна авіація, нам потрібно там більше систем ППО. Чи можемо зараз ми виділити, чого нам потрібно більше?
Нам потрібно все і багато. Отак буду відповідати. Нам потрібні артилерійські системи, нам потрібні протипіхотні міни. Я розумію, що є Оттавська конвенція, з якої Україна має вийти, тому що все те, що знищує росіян, знищує окупантів, нам на сьогодні потрібно. І ми мусимо зобов'язані, на мій погляд, навіть з таких міжнародних конвенцій виходити, тому що це дійсно, що може вплинути на ситуацію на полі бою і може зупиняти ворога. Звичайно, ми говоримо про авіаційне озброєння, про підсилення авіаційної компоненти. Ви подивіться, як зараз працює наша авіація, тому що вона отримує відповідне підсилення літаками, вона отримує відповідне підсилення авіаційним озброєнням і боєприпасами, і це дає результат. Оце те, що найголовніше нам сьогодні треба. Ну і, звичайно, українцям долучатися до сил оборони. Я кажу про тих чоловіків, перш за все, які поки що не вирішили свою долю. А доля у нас сьогодні одна. Разом треба боротися за Україну, за наших дітей, за наших рідних. Тому люди теж потрібні, звичайно. Але це вже питання до виключно нас, українців.
Згодна повністю. Спасибі вам, пане Сергію, за цю розмову, за те, що знайшли час.
Дякую вам.
Спасибі. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри за можливості.
До зустрічі.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки, запрошую вас до коментарів. Ваша активність допоможе Ютубу показати це відео якомога більшій кількості людей. Будьте з нами, побачимось.